Всім привіт! Давайте будемо турнірити. Четвертий день вже маємо. Оборона тримається ще в Д. Ну що, погнали в атаку? Угу. Угу. Грімстіл. І цей Старлас теж дуже файний такий. А Моді лупить просто. Ну, там паразитів у нас все одно немає. Ну, погнали так же. Всі вже собі понавибирали костюмчики. Бачу, сьогодні у нас вже перший день, як нам дають халявні костюми, але я ще туди не дивилась. Ще собі нічого не вибирала. Не знаю, варіантів багато. Кого би можна мені було би взяти. На кому зупинюся, то ще хто знає. Чесно, не хочу його трогати Гатор прям дуже, але не знаю, чи в мене це вийде. Нехай так візьмемо. Потім там трійка синіх можна взяти, але за все, що вона зарядиться. З червоних заряджати мені теж нема сенсу. Якби знаєте, що тут знизу вийде синій, о, то було б цікаво. Тоді Гатор не зарядилася б. А так у мене такої впевненості немає. Попробуємо більш-менш обережно зробити це. Ну, тоді отак. Тоді пропоную бити. Ну, тоді добре, зробимо так. Можна тоді з себе скинути сповільнення і, наприклад, зарядити. Просто що не хочу Грімстіла трогати. Можна тоді зараз попробувати по максимуму цих погризти. Погано, що нема синіх. Так, на нас ще висить відображення. Можна тоді Попробувати Вівіку. Хоча неправильно, треба було Старласа таки добити. Треба було б, вона зараз зніме какоцю. Ех, тут, звичайно, мій правтик. А ну, може, доб'є? Не добив. Так, ну він сам себе заблокував. Тепер, значить, Римстіла блокуємо. Зараз би десь взяти Мілену мені, щоб зняти тоді з себе це блокування. А хто знає, де її взяти ту Мілену? Там буде перельот. Так, добре. Ще раз б'ємо. Ну, тоді що, вмикаємо Людвіга. Тут візьмемо Мілену. Вмикаємося, відображення. Ну і Вівіку лупимо. От неправильно поспішила. Комбо. Треба було обережно сходити. А я, як завжди, спішу, спішу. Чого ти спішиш? Тут можна було би сходити обережненько би. І тоді було би це набагато швидше, так, ніж вона вперто не хоче блокуватися. Куди мені це сходити нейтрально? Ну, нехай, може, так не дуже по неї, що полетить. Так, ну, зараз дівчата доб'ють. Тут трошки я, якби не поспішила, було б швидше. Так, хто там далі у нас? Цао. Міньйони Цао знімають посилення, так? Так, знімав посилення. Оце буде проблема. Ти блокуєшся, ти блокуєшся, цей теж блокується. Це танцювати буде. Ну, тоді навіть хто знає, що тут робити. Якщо викинути на Людвіга, хоча можна хоча б на Людвіга отримати перший удар. А далі попробувати якось, вже коли там не буде тих міньйонів, тоді вже, наприклад, активувати Людвіга. Ну, це за дуже чарівних і дуже класних обставин.
Маємо червоні, але проблема в іншому. У нас лише ця пані червона. Мені би синіх мати, було би непогано. Скільки міньйони мають? Ніхера. Ні, міньйони я не приб'ю. Вони дуже жирні. Ех, зараз ще цей буде бити. Це проблема. Все не в таймінг. Я щось провтикала, що це у нас Лімонвуд дуже швидко зарядився. І тепер він мені зараз підріже ману. І якраз багато синіх. Ну, нехай отак в нього скинемо нейтрально. Блін, нейтрально. Це було нейтрально. Капець. Просто капець. Це зовсім не вийшло нейтрально. Так, що з інтернетом? Це мені не подобається. У нас просто зараз світла немає, ще повітряна тривога і якраз все разом. Що тут зробити би ще? Хто зна, правильно? Угу. Мені би сині ще, це добре. Тоді підлікуємося. Зараз, звичайно, ще Людвіга активувати не можна. Б'ємо тоді туди. Тих блокуємо. Ще багато міньйонів. Цікаво, це мені приб'є чи не приб'є моїх Мілену. Так, Мілена вижила. Лікуємося. Ну, тоді можна взяти тут червоних.
Стукнути Волканіна. Знову з інтернетом халепа. Це можуть вибити мені. Ну, тоді стукнемо туди. Не заблокувався. Ще відображення мені кинув. Ще 4 міньйона. Багато. Трохи сині не приїхали так, як мені треба. Ще 3 міньйона. Так, зарядимо Мілену, відлікуємося. Не відлікуємося, не вистачило. Так, маємо одного міньйона. Будемо сподіватися, що цей міньйон не стирить те, що не треба. Вб'є, вбив. І погнали танці. Так, що можу сказати? Не знаю, скільки в тебе здоров'я? 1500, дуже багато. Попробувати тебе прибити би. Добре. Знову у нас <laughs> Честер заблокований. Стукнемо сюди. 2000, дуже багато. І немає мені де та, блін, знову з інтернетом халепа. Ну, з'явися, ну, будь ласка, не хоче. Бо проблема в мене з синіми. Мені треба багато, а їх немає.
Не вийде в мене в пустоту їх скинути до Лемонвуда, так? Ну, попробуємо заблокувати. Вийшло. Але в мене часу мало. Можна взяти цю, сюди стукнути синіх. Ми тоді спочатку б'ємо Честером. Зараз як цей кине відображення, то ми тоді вже його знімемо. Не кинув, але й не заблокувався. Приб'є, ні. Честера. Ну, Честера не повинен. Там здоров'я було багато. Так, ця від'їхала. Так. 2 хвилини. Якби він ще не лікувався, то було би цікавіше. А він, гадость, лікується. О, сині, а ну добийте. Добре. Ну тут напряжний був тапок з цим цао-цао. Гадость знатна. Це просто мультяшний. Цей кида паразитів. Фігово. Можу так сказати. Тому що паразити не буде кому знімати. Знову буду я зараз мучитися з міньйонами, швидше за все. Людвіга немає як зарядити. Так, тихо, не треба більше. Куди, в яку сторону лупимо? Давайте сюди. Хоча можна і сюди. Тоді сюди лупимо фіолетами. Так. Візьмемо Людвіга. Зарядимо. Можна тоді там он червоні взяти. Не знаю, чи вони мені треба. О, сині, ще добре.
Ну, нехай. Так, тепер по кому стукнем? Тепер попробувати, можливо, того заблокувати пана. Що він захоче. Аж один раз ми стукнули. Аж один раз. Це небагато, ні? Ну, від цього. Два рази. Угу. Мощно. Нічого не сказати. Так, погнали тоді що? Графіня, Мілена. Так. І цього добиваємо. Ну, тут мені цей допоміг. Ще Дарквізер противника з цієї графіні. Те, що ми на себе це все перекинули. Ну і Честер, звичайно. Ух ти. Танцювати буде. Ні, не буде танцювати. Це просто лікує. Ну, майже просто. Цей не можна зняти посилення. Цікаво. Контра, звичайно, троє мультиків буде тяжко. Так, ну є можливість взяти Людвіга. Як на мене, бажано би це зробити. Сині трохи не так стали, тоді можна отак зробити. Ех, ну куди ти летиш? Зарядили. Куча контри. Чим її знімати? А хто зна. Чим її знімати, то хто у нас? Бо я щось не подивилась, хто вони по класам. Давайте, мабуть, отак вдаримо Честером, щоб його не прибило. Тепер Людвіг. Що мені зробити з графінією? Її, вона просто вб'ється.
Тоді підлікуємося. Якби тільки ця зняла, ну, мабуть, вона не зніме. Та з цією контрою це в мене буде зараз проблема. Скільки ще буде воно? 4 ходи 120. От, блін, фігово. Ну, добре, що ж, ризикнемо. Навіть вижила. Дивно. Не на всіх повісилось відображення, на цих двох не повісилося. Поганувато, звичайно. Так, а тепер честером туди стукнемо. В край. Ні, не заблокувався, не захотів. Ну, що тоді будемо робити? Зараз, звичайно, ми втратимо Людвіга по-любому. Блін, скільки синіх. Оце полетіло. Комбо невдале. І ця зараз. Мультики, мультики. Мультики роблять чудеса. Скільки ви будете ще заблоковані? Два ходи. І дуже багато здоров'я. Нереально. Тебе здоров'я 1800. Я думаю, просто, можливо, би когось би прибити би шарі, але що за все, що я тут нікого і не приб'ю. Можна було би просто вбити цього, щоб в мене було не в нуль. Хіба так. <clears throat> Так, тут якби не контра, то було би цікавіше. Так, на жаль, сильно боляче.
Ще оте комбо, що полетіло. Ні, тут нічого в мене не вийде. Якби воно ще гадость не лікувалося. Так, ну той вмер. Хоч не в нуль називається. Хоч не в нуль. Так, маємо другий розбив за цей турнір і останній бій. Вівіка. Ну і командочка. Ти хто по класові? Колдун. Так, ти у нас маг. Що можу сказати? Не знаю. З Вівікою буде тяжко. Ну, попробуємо. Візьмемо синіх. Можливо, це мене врятує. Можливо, і ні. Халепа буде в тому, що воно не заблокується. У Вівіка. Не захотіла. Так, можна тоді тут один хід сходити. І так як вона вже ходить, тоді отак. Ну, з приводу лікуватися зараз то ніби й нема сенсу. Тоді зробимо сюди. Дуже що обідно, на нас висить відображення, але це все одно мені заблокував Честера. Нельзя снять. Чому така несправедливість? Ага? Так на нас висить відображення від каки. Я думала, воно буде все одно працювати. Воно не працює.
Ну, тут нема шансів. Тут уже все пішло не в мою сторону, знову куча контри, і це дуже, як на мене, обідно і дивно те, що не працює оце відображення, хоч я думала, воно працюватиме. Так що, в принципі, тут вже нема мені що ловити. Тут уже все. Воно це все не знімається, це й далі моїх травить. Ну, просто трешатіна, як на мене. Ну що, четвертий день, тяжко. Все-таки тут уже нічого ми не зробимо. Цей зараз знову буде бити. Тут і все, я вже не нажму, і тут вже нічого не зроблю. І, ну, в принципі, ех. Ну, швидше за все, що, мабуть, давайте будемо тікати, там вже нам все одно що прилетить. От через один хід 1700, так що тут уже без варіантів. Ну що, маємо два хрестика. Чи завтра буду я робити викуп, не знаю, чесно. Зараз я де топ-1, це на 5 хвилин, трьохтисячне місце. Не знаю, будемо дивитися. Тому що ніби і не хотілося б витрачати 75 кристаліків, тому що оборона зовсім не тримає, але завтра будемо дивитися по ситуації. Все, всім до камню, всім пока-пока.